Але вплив Китаю і залежність економіки Європи від Китаю дедалі збільшується, і Китай саме та держава, яка може або призвести Європейський Союз до кризи, або навпаки перетворити в якийсь умовно успішний ринок, хоча він, мабуть, в цьому не зацікавлений. Тому чи не здається вам, що Китай сьогодні, не сьогодні, найближчим часом здатен частково замістити вплив Сполучених Штатів на Європу?
Не здається. Думаю, що ми з вами читаємо різні джерела. Очевидно, що є парочку європейських країн, які політично намагаються встановити з Китаєм кращий контакт. Ну, наприклад, та сама Угорщина, яка, в принципі,
Франція, Німеччина.
готова працювати з ким завгодно. Але намальовану вами картинку я би не поділяв.
Угу. Зрозуміло. Ну, гаразд, тоді <laughs> ми можемо через рік десь з вами тоді подивитися, насправді, що змінилося. Я хотів би.
Насправді, якщо, пане Оресте, якщо говорити про країну, яка максимально залежна від Китаю, не враховуючи, звичайно, Росію, яка тотально залежна від Китаю, то такою країною будуть Сполучені Штати Америки. Рівень американської залежності від Китаю є набагато більшим.